Всім привіт! Нарешті у мене фініш. Завершила я роботу. Ось В Д В, торгова марка В Д В. Т дванадцять сімдесят вісім, називається «Сніжна зима». Я її, як говорила раніше, розпочала вишивати на початку двадцять другого року, але так і залишила її, я тільки її була вишила з краєчку, та от тут її частинку вишила, і так вона в мене на станку висіла, до неї ніяк я не хотіла вертатися, але наприкінці, десь в грудні, уже перед самим Новим роком, ну да, та ні, перед самим Новим роком ні, це вже я на початку, початку січня, да, на початку січня я почала вишивати, продовжувати цю картину. Ключ я тут не міняла, ну там були деякі заміни в десятому і десятому, дев'ятий, десятий, одинадцятий номер. Але то вже на, на мій смак я замінила. Мені подобається торгова марка В Д В, подобаються її схеми, я вже не одну вишила. Була в мене схема вишита, як же, Андріївський узвіз зимою і Андріївський узвіз весною. І ще в мене лежить літній, літній, літній пейзаж на Андріївському спуску по картинам художника Шкляренко. А це вже в мене третя вишита від В Д В картина. Все мені подобається тут. І сніг, як вони підібрали, і ці от такі, ці, не знаю, як воно буде на російському бліки, а як на українське не можу сказати, як воно це буде. Будиночки. Де я поміняла цей бісер, що я вам говорила, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Це він йшов в основному в будиночках і трошки, трошки в ялинках. Але зараз я буду вам показувати весь цей бісер і по ходу розкажу.
Так, ой, зараз це вже готово. Бачите, вже приготовила три схемки, на які я хочу розпочати вишивати. Але я їх всі зразу хочу вишивати. Ну, такого ж не буває. Я по одній завжди беру. Не, не можу я три зразу вишивати. Я поки привикну до, до, до значків одної схеми, потім кинуся до другої, там іншої. В общем, якась для мене буде біліберда. Не люблю я. Добре, хтось вміє так, а я так не вмію. І я от підібрала три схемки. Ось І Б Studio. Ось тут дівчинка з гусем, повна зашивка тут іде. Потім хочу дуже вишити від конька. Називається Антракт. Он поближе. Це коньок. Торгова марка Коньок. Тут повна зашивка, мені теж дуже подобається. Такий срібний вік. Люблю фільми дивитися про цей срібний вік і картини люблю. І ще одна. А це від Фурор. Да, Фурор. Ой, падає моя та вишивка. Від Фурор. Тут зима, трійка біло-сірих таких коней. Теж повна-повна зашивка, і небо зашивається. Бачила інші, теж, кажись, Фурора схеми. Так там, оце де небо, там у них ще купола цер- церкв вигля... такі виглядають. Теж мені подобається, але такої я не, не змог, не, ну, не придбала, не попалась вона мені. А ось така. І ось я хочу вишити, але не знаю, з якої розпочати, чи з цієї зими. Все в мене вже підібрано, я під, підібрала бісер. Ой, Васюня на тебе кинула. Е, так, і це хочу вишити. Ну, саме більше зараз я хочу цю дівчинку вишити. Напевно, з неї і розпочну. Теж тут до, до цієї, виробник цієї схеми дає паперові схеми. Такі, де я не сказала вам щодо... Це вже її поправила.
Щодо цієї схеми В Д В дає два аркуші паперових схем. Ось одна частина. Тут я замальовувала вже олівцем. Це ось, ой, оце ось ця частина, так? І інша частина. Ось вона, це ця половинка. На схемі ось такий вони ключ дають. Номера трьохцифрові, їхні В Д В. Але на схемі паперовій дається розшифровка вже повністю п'ятизначний номер бісера. Так, все, починаємо розбирати бісер. Під першим номером у них йде, зараз, як, як вам казати, п'ятсот тридцятий чи по цьому казати, сорок шість сто два. п'ятсот тридцятий, ось він, біленький такий, перлинний. Далі, другим номером йде у них п'ятдесят сім двісті п'ять. Теж він біленький, але з такою радужною, радужним покриттям. І він на схемі такий, дається, він як, ну, як сіренький виходить. Ось. Так, третім номером у них йшов тридцять вісім шістсот вісімдесят. Це на оці бліки, блики, бліки. Ось, бачите, вони на, на даху будиночка, на самих цих ялинках є вони, є вони на, сні-, на снігу. Так, далі, четвертим номером у них іде рожевий, ось такий, сімнадцять сто сімдесят три. Він теж він перлинний, теж він іде на, на ці бліки. Далі, четвертим номером, ні, це вже я чотири сказала, п'ятим, п'ятим номером у них іде п'ятдесят сім п'ятсот тридцять чотири. Такий Блакитний, блід, блідо-блакитний колір. Він тут на ялиночках, там його видно, він такий. Тут ось він іде голубенький, а оцей, що перед цим був, такий він. п'ятсот, ні, не п'ятсот четвертий, ще п'ятсот сороковий він такий, оцей, ось вони завжди пощіп, там поруч. Так, далі у нас іде шостим номером іде у нас бісерочок нуль два двісті двадцять три. <clears throat> Такий бускового кольору. Довго я за ним бігала, <clears throat> щось в магазині одному, другому не могла його знайти. Потім замовила п'ятдесят грам у себе в Києві в Єжевічки. І ще, ще навіть не розпакувала його. Ну, а цей, а цей один десятиграмовий так ще залишився. Далі, сьомим номером у нас іде синій тридцять два, тридцять два. Ой, що ж так погано видно? Ну, що ти ніяк не, не можеш сфокусуватися. тридцять два нуль десять. Він такий оце синенький. Бачите, він на ялиночках. Так, кругом він на ялиночках і на снігу. Немає його тільки на даху. Так, це ось такий синенький. Ну, похоже на алебастр. На алебастр. Цей теж, до речі, алебастровий, ось цей бусковий. Так, далі у нас восьмим номером йде ось такий вісімдесят сім нуль десять. Його дуже мало треба. Він тільки входить ось у віконечка. Бачите, вони поблискують. Тут його зовсім мало. По схемі написано нуль п'ять грама, ну тут які нуль п'ять грама, там їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ятнадцять, п'ятнадцять штучок всього пішло. Так, далі. Йде в нас дев'ятим номером. Ось тут у мене трошки була заміна. Дев'ятим номером <coughs> Ось вони пишуть сімнадцять нуль дев'яносто. сімнадцять нуль дев'яносто. Це він входить в будиночки, повинен входити. І ось тут, бачите, от, де виглядають ось ці стовбур, стовбур, стовбур. сімнадцять нуль дев'яносто – це коричневий блискучий бісер. Я його не захотіла. Може, в сосні він би там і гарно дивився б. А от в будиночках я не захотіла, щоб він там блищав. І я його замінила на десять нуль сімдесят матовий. десять нуль сімдесят матовий. Ось він світленький тут іде. А потім за ним іде десятим номером у них десять сто десять. Це теж в будинки входить. Але я взяла теж десять сто десять, як вони пишуть, треба брати такий, але взяла матовий. Він теж тут в будиночках, в темних місцях. В сосні він тільки йде світленький, той що десять нуль сімдесят. Далі у нас одинадцятим номером, одинадцятим номером іде сорок сім нуль десять. Але я взяла теж сорок сім нуль десять, але взяла матовий. Він іде, йде в стовб, ні, да, трішки йде в стовбурах дерева і у віконечках будиночка. сорок сім нуль десять він теж блискучий, але я взяла матовий, щоб не так воно ж блищало. Не люблю я дуже цих блискучих. Так, потім дванадцятим номером у нас іде ось такі, така гарнюня йде. Він якийсь сіро-зелений, так і не, так вони й кажуть, так вони й пишуть, да? Сіро-зелений. Так вони його і пишуть, такий номер. Це номер двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят вісім. Він такий зелено-сіроватий, він йде в гілочках ялинок, йде він ще де Ну, тут є він і в цих кущиках є. А так в гілочках ялинок. Так. Далі, тринадцятим номером у нас іде теж зелененький. п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят. Я так його взяла, як В Д В. Але його дуже мало, він тільки в мене пішов оце в цю ялинку. Там. Ось такий десь світленький. В цій ялинки його зовсім не було. Там інший був зелений. Зараз ми про нього розкажемо. Так, далі чотирнадцятим номером у нас йде під п'ятдесят один сто двадцять. Так, я його і залишила. Він дуже гарно виглядає. Теж іде в ялиночках, особливо ось у мене його в цій ялиночці. Він такий щось і синенький, з зелененьким. Так, на, на сонечки, здається, як на сонечки грає. Ось такий. І останнім номером теж зелений іде. п'ятдесят сім двісті дев'яносто. двісті дев'яносто. Це вогник блискучий. Я його теж не міняла. Він теж йде в гілочках оцих ялинок. В гілочках ялинок. Ну, ось і весь підбір. Ось така вийшла картина у мене зимова. Тепер залишилось її оформити. Ну, у мене ще лежить не оформлена перед цим, я вишивала там такий натюр... ну, мініатюрка така. Мама з синочком прикрашає пасочки. І ще лежить, теж закінчила на початку цього року берегиню. Все, всі відео в мене ці є, є, так що можете подивитись, там теж є підбір. Спасибі за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей!